Одного разу мене запитали, що краще, електронні сигарети чи кальян? Однозначно я скажу, що ні те, ні інше, адже я не хочу пропагандувати паління і нікому цього не раджу. Але як фармацевт мені стало цікаво розібратися в тому і іншому. Електронні сигарети мають в своєму складі розчин із суміші гліцерину, пропіленгліколю, сольового розчину нікотину і ароматизатору. Саме гліцерин являється основою для того, щоб утворився пар, а пропіленгліколь лише допомагає йому розвіятися в більшій масі. Сам гліцерин являється доволі густою і в'язкою речовиною. Перетворившись в пар і потрапивши до нас в легені, він осідає в тій самій густій формі. Якщо палити, наприклад, небагато, то організм самостійно може впоратися з його утилізацією. Але якщо палити щодня, то можна зустрітися із закупоркою легенів. Сам нікотин присутній в даному випадку у сольовому розчині. Сольовий розчин нікотину – це є справжній хімічний нікотин. Він дуже добре потрапляє в організм, дуже швидко і легко проходить через мозкову мембрану і дуже швидко виконує свою функцію. Стосовно ароматизаторів я не буду нічого говорити, це просто ароматизатори. Хоча деякі насправді знайдуть причини, щоб це засудити. Тепер що стосовно кальяну. Кальян має за основу зазвичай воду. На відміну від гліцерину, вода, перетворившись в пару, потрапивши в легені, осідає водою і дуже легко звідти виводиться. Стосовно нікотину, в кальяні використовують справжній натуральний природній табак. А нам доволі відомо, що все, що природнє, воно більш м'якче діє і щадяще діє, на відміну від будь-чого синтетичного. Звісно, у суміші цього табака додають також і гліцерин, для того, щоб пара була більш насиченішою, але в даному випадку вона не являється основою для пару. Тож я спробував по поличкам розкласти, що є перше, що є друге, але власне вам робити висновки. А я бажаю вам всім здоров'я і прийняття правильних рішень.